Настя та Марія смакують своїми сніданками, які для них та інших школярів цього дня приготували кухарі Тернопільської загальноосвітньої школи №10.
Котлетку, бараболю і бурячок.
Цю страву та багато інших вони зізнаються, дуже полюбляють. Та поки малеча смакує, класні керівники за допомогою валідаторів оплачують харчування дітей пільгових категорій. Ще до прийому їжі дівчата та хлопці перших-четвертих класів передали педагогам свої картки тернополянина, якими відтепер вони користуються у шкільній їдальні.
А що ця карточка тобі дає, ти знаєш?
Щоб я їла.
Автоматизована система обліку харчування дітей пільгових категорій запрацювала у навчальних закладах Тернополя з січня цього року. Вона дозволяє таким школярам отримувати безкоштовний обід за допомогою карти тернополянина. У Тернопільській школі №10 таку можливість мають 177 дітей.
Досить мудре рішення. Чому? Тому що бувають різні нюанси, але тут всі діти, які харчуються безкоштовно, вся програма буде видно його в автоматизованому обліку. Це дасть можливість і економії певної, це дасть можливість бачити, чи правильно ведеться облік у школах. І, само собою, покаже, що міська рада справді турбується про тих дітей, які харчуються безкоштовно.
На випадок, якщо школяр забув взяти із собою картку для харчування або ж загубив її, то для цього є спеціальна службова. З її допомогою також можна отримати свою порцію їжі. Окрім того, безпосередньо у школі можна подати документи на виготовлення нової картки.
У нас проходить якраз безкоштовно, це є сніданки. Сніданки. Дітки зранку перша зміна, перші, четверті класи, і це на другій перерві, і на третій перерві це середня і старша школа. Приходять, проводять через валідатор свою карточку і отримують свій сніданок. Друга зміна, відповідно графіку, вже після першої години теж приходить і отримує свій сніданок.
Також з нового навчального семестру учні можуть розраховуватися звичайною учнівською картою тернополянина за комплексний обід у школах. Інформація про те, що дитина пообідала у школі, буде доступна батькам в мобільному додатку «Е-Тернопіль».